Кризис управління в Комінтернівському. Депутати, громадські активісти, жителі району двадцять п'ятого листопада в день чергової запланованої сесії вимагали відставки голови Комінтернівської районної ради, у минулому регіоналівця і голову райдержадміністрації Івана Марзака зі своєї посади. Однак сесія, на якій чиновника планували люструвати, була вже вкотре відмінена. А сам Марзак на робочому місці так і не з'явився. Офіційною версією відміни сесії стали нібито погрози та повідомлення, що під стінами держбудівлі плануються провокації невідомими людьми.
На підставі статей сорок три, сорок шість, п'ятдесят п'ять Закону України про місцеве самоврядування в Україні, розділу три два Регламенту роботи Комінтернівської районної ради шостого скликання, враховуючи інформацію у вигляді усних повідомлень, що надходили на телефон приймальні Комінтернівської районної ради про можливі заворушення та провокації із застосуванням фізичної сили з боку невідомих осіб по відношенню до депутатів районної ради під час проведення пленарного засідання чергової сесії Комінтернівської районної ради, що має відбутись двадцять п'ятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року, задля забезпечення громадського порядку, попередження конфліктної ситуації, в результаті якої можливо нанесення фізичної та майнової шкоди особі.
Ваша честь. Це чудово просто. Я скажу далі. Дозволь. Якщо сьогодні до нас в гості були запрошені або приїхали люди з самооборони, з автомайдану, я вважаю, що це проукраїнські, це народні сили, приїхали подивитися, як працює сесія. Сьогодні ми бачимо, весь райвідділ міліції знаходиться в районній раді.
На сьогоднішній день, з октября місяця, я в Комінтернівську районну раду заїжджав вісім разів. До двадцять шостого октября я Марзака ні разу не бачив. Район йде в зиму. На місці голови районної ради немає. Блокуються всі питання. Депутатів ви не слухаєте. Оцим ж депутатам, вони прийшли з роботи, вчителі, хто там, як їм сьогодні сказати, що вони не прогуляли, а були на сесії.
Ви зачитали, там є такі причини вказані, комусь там фізично погрожують. Для, якщо відбувається таке, то е, скрізь в нормальному цивілізованому світі забезпечується охорона порядку, щоб цього не було. Що ви, до речі, і зробили?
Дуже правильно.
Прийшли, прийшла міліція, вона тут стоїть, і тут дуже багато. Що заважає вам зараз провести сесію? Ви ж бачите, що є кому забезпечити громадський порядок.
Є депутати.
Ви е, відповідальна особа. Ми не знаємо причини, по якій немає пана Марзака, але є ви заступник, і ви маєте право зараз провести цю сесію. Сказати людям, що їм нічого не загрожує тут, бо їм дійсно нічого тут не загрожує і не мало нічого загрожувати. І, е, знаєте, отакі усні повідомлення, вони можуть бути і завтра, і післязавтра. І хто сьогодні може нам сказати, що наступного разу сесія відбудеться? Бо тому що е, Іван, е, як його там, Миколайович, скаже, що е, мені знову поступили якісь там погрози, і ми знову відміняємо сесію. Це не вихід з положення, і це неправильно, і це незаконно. Тому ми вимагаємо від вас зараз зателефонувати всім депутатам, забезпечити кворум, і ми починаємо працювати так, як це має бути на сесії.
І ви будете чекати, да? Явку.
Терпець урвався. Люди будь-що вимагали проведення сесії, навіть якщо доведеться чекати цілий день. На Майдані перед адміністрацією зібралися активісти самооборони Одеси, Автомайдану, інших патріотичних організацій, що приїхали підтримати місцеве населення в їх прагненні, далі цитата, «очистити керівні крісла від бандитів».
Ну, во-первых, я вам скажу, что мы, во-первых, знаем, конечно, кто такой Марзак. И мы очень хотим, чтобы его отсюда снесли, убрали, э, чтобы идея Майдана здесь наконец-то восторжествовали тоже. Но мы не можем импортировать революцию сюда. Здесь люди сами должны, должны дойти до этого и сами убрать их, так же, как во всей стране это. Мы пришли сюда только для того, чтобы э, здесь был порядок, чтобы не были какие-то заезжие гастролеры, которые будут оказывать давление на депутатов. Мы здесь, скажем, выполняем функцию милиции где-то больше, да, народной милиции.
Положительный момент, что депутаты начали все-таки собираться. Это, возможно, какой-то, ну, может, наш визит стал толчком для них, чтобы они все-таки начали работать. Вот, потому что, как говорят местные жители, Марзак держит всех в кулаке, вот это вот свое большинство, и не дает э, принимать какие-то решения, кроме тех, которые ему нужны. Вот, то есть, ну, будем надеяться, что наш визит как-то повлиял в лучшую сторону, что все-таки до, до них, до их сознания что-то дойдет, что надо уже все-таки работать, а не подчиняться одному человеку.
Ми кажемо зараз не про зміну влади, а зміну системи взагалі, устрою державного. Ми побачили, що тут не всі депутати можуть вправно і скликати сесію, нормально розібратися з нагальними проблемами, які тут є. От, то ми вирішили допомогти проконтролювати народу це питання, тим паче, що ми і є народ.
Отже, у нас є дуже багато питань, від яких залежить майбутнє Комінтернівського району на, до поточного, до наближення нового року. Це і фінансування шкіл, це зміни до бюджету фінансування Комінтернівського району, в які входять і фінансування шкіл, і фінансування дитячих садків. Ми хочемо, щоб всі розуміли, що сьогодні та група депутатів, яка є в залі, вона Підтримує без заперечень ці, внесення цих змін. Але є дуже такі великі і цікаві моменти, як, наприклад, от я говорю конкретно за Кремидівку. Я провела невеличке депутатське розслідування протягом двох останніх днів. Після виборів у нас вдруг чогось не з того, не з сього стали по всьому районі класти дороги. І ми стали всі дивуватися, чого така, від, відкіль така щедрість. І от конкретно по моєму селі у нас вдруг не з того, не з сього внесли в е, зміни до бюджету триста сімдесят, триста тридцять сім тисяч на е, ремонт одної вулиці. Ми дуже раді, бо в нас в селі це дійсно величезна проблема, це дороги. Але вдруг не з того, не з сього ці три дороги, ці триста сімдесят тисяч розкидаються ще на три вулиці, на три маленьких сусідніх. І проводиться не частковий ремонт доріг, а ямковий ремонт доріг. Полатали ямки, причому взагалі непонятно і незрозуміло, як-, якою методою користувалися, коли проводили цей ремонт. Одну ямку залатали, поруч іншу не залатали. двадцять метрів пройшло. Отже, вчора хлопці, е, волонтери, професійні достатньо, це людина, яка працювала в землеустрої дуже багато років, вона взяла своє професійне обладнання, пішла і замірила мені одну вулицю. І з-, е, після наших оцих, е, замірів ми зрозуміли, що покрито було площі сто сімдесят п'ять квадратних метрів. Після чого я провела тон-, тендерний обзвон трьох фірм, які працюють в Одесі і з бюджетними організаціями, і за бюджетні кошти, узнала середню, середню вартість. Отже, для себе зрозуміла, що на одній вулиці було вкрадено або не вкрадено що, бо ці гроші ще не перераховані, а було витрачено приблизно, е, е, шістдесят п'ять тисяч. А виділено номінально, тобто ми сьогодні маємо на цій сесії проголосувати сто десять. Тобто роботи вже проведені. Гроші ще районна рада не пе-, не перерахувала, вона не проголосувала навіть ці гроші. Але роботи вже проведені і на них вже ви, ви, виділяють сто десять тисяч, а вони виконані номінально на шістдесят п'ять, а ще є дві вулиці, яких ми не заміряли. Тобто дуже-дуже багато питань, які є сьогодні спірними. Я вже не говорю про, е, водонасосну станцію в селі Фонтанка, для якої вже знайшли, е, орендатора на сорі-, на сорок дев'ять років. Тобто ми сьогодні мали проголосувати на цій сесії, що ми біля ставка віддаємо споруду, яка є стратегічною, на сорок дев'ять років без, безпідставно і, саме головне, невідомо кому. Вони от знають, що в них є цей орендатор, а нам про це нічого не говориться.
Шановні колеги, мені дуже прикро, що сьогодні в зоні антитерористичної операції не вистачає людей кваліфікованих, підготовлених, екіпірованих і так далі. Зато сьогодні для того, щоб захистити владу в районі, прибуло більше сотні екіпірованих, підготовлених справжніх бійців.
Більше, да? Ну, я прикинув. Це нонсенс, це дуже прикро. І я думаю, що якщо все-таки на рівні держави дещо змінюється, хоч ці зміни незначні, позитивні, за період, коли помінялась влада, то на рівні району партія регіонів як керувала, так і керує. І третього березня обрали нового голову. За одну годину до початку сесії мені повідомили про те, що так і так, приходьте на сесію. Позачергова сесія. Що там, яке питання? Про соціальну, соціальне становище, соціально-політичне становище в країні і в районі. Я говорю, ну ми на трьох сесіях вже це обговорювали. На трьох сесіях я голосував проти того, щоб е, надіслати в Київ звернення, щоб розігнати Майдан, щоб мирні акції, які там проводяться, значить, їх присікти і так далі. От сьогодні будемо знову обсуждати. Приходжу без четверті десять, за п'ятнадцять хвилин до початку. Тут повно людей на площі, мітинг, заходжу, дають проєкт рішення про, значить, звільнення займаної посади одного голови і обрання нового. Отак новий голова прийшов до влади. Ніхто не вспів навіть зорієнтуватись, порадитись, переговорити, значить, там і так далі. Ну, а тепер по сесії. Я не буду коментувати багато рішень. Візьму тільки два. Як готовляться ці проекти рішень на сесію районної ради? В селі Каїри є таке сільськогосподарське підприємство «Україна». Стараннями і дуже активними діями окремих посадових осіб району там, значить, зробили все для того, щоб знищити тваринництво. Балтян Юрій Васильович, директор цього підприємства, він дуже любить тваринництво. Він дуже хотів займатися, це, до речі, було одне господарство, де по-справжньому займалося тваринництвом. Ну, трошки тут світанок. Там було двісті п'ятдесят корів в Україні, в Каїрах. І от стараннями, як я сказав, деяких посадових осіб, значить, все зробили для того, щоб триста гектарів землі, значить, відійшло.
в кінці минулого року. І, крім того, надіслали туди перевіряючих, знайшли там якісь порушення на триста сорок тисяч гривень. І для того, щоб, значить, це все, ну, щоб господарство могло діяти, щоб могло розрахуватися, хоча сьогодні, якщо взяти, тільки поставити за мету, то, мабуть, не в одній Україні, а десятки і фермерські господарства і так далі, можна знайти масу порушень на триста, на п'ятсот, на сімсот тисяч і так далі. Тут людина хоче тримати тваринництво, займатися цим. Але він став руконеподаваємий, тому що дещо там сказав проти влади, дещо там, значить, ще не сподобалось в його діях, хоча нічого проти закону він не робив. І от для того, щоб розрахуватися по цим, е, значить, е, грошам, помилкам, які він, можливо, зробив, можливо, не зробив, зараз важко сказати, він змушений був е, вирізати е, тварин. На сьогоднішній день, ще на початку цього року, там вже не було ні корів, взагалі не було великої рогатої худоби. Пару десятків там свиней. І от, коли було засідання постійної комісії в середу, я запитую заступника начальника райсільхозуправління. Ви були там на протязі року на фермі? І скільки там на сьогоднішній день великої рогатої худоби? Я не знаю, я не пам'ятаю. Та раніше, коли в тридцяти господарствах, я пам'ятаю, була велика рогата худоба, і начальник управління, заступник знали ці цифри, а якщо дещо забув, то завжди взяв з собою бумажку, папірець і подивився, ніхто ж не забороняє дивитися і сказати і так далі. І от у цьому проєкті рішення, не дивлячись на те, що там нуль, нема великої рогатої худоби, взагалі нема корів, предписано, що в наступному році це господарство виробить двісті дев'яносто тонн молока, п'ятдесят дві тонни м'яса, що там в наступному році буде чотириста шістдесят голів великої рогатої худоби, в тому числі двісті шістдесят корів і так далі. І зараз там, значить, примерно такі цифри. Отак готовляться проекти рішень владою нинішньою. Ну а привикли так, влада привикла, що в їх розумінні депутати повинні смиренно і покірно підняти руку за те чи інше рішення. Якщо ти не піднімаєш руку, або навіть задаєш питання, скажіть, будь ласка, а от тут, значить, оце вже написали, то на тебе вже дивляться, ти, ти вже опозиція, вже ворог.
Так не можна працювати. Тому і те, що твориться сьогодні, воно об'єктивно.
Е, у мене в руках ще один е, документ е, про розвиток фізичної культури і спорту в Комінтернівському районі. Я ніяким чином не є противником розвитку фізичної культури і спорту, але, знаєте, одна, е, одне формулювання мені тут дуже сподобалося. Необхідно провести роботу з поетапного введення в штат Ф С Т «Колос» спеціалістів з фізичної культури та спорту, які б забезпечили роботу з населенням на території сільських та селищних рад. Для тих, хто не, не дуже орієнтується, хочу сказати, що, що саме «Колос» і його керівник їздили е, дев'ятнадцятого лютого на розгін Майдану з бітами, були, організовували тих самих спортсменів-тітушок, які їздили туди. Про цей розвиток, це такий розвиток ми маємо сьогодні на увазі, коли будемо говорити про розвиток цього самого «Колосу». Е, на моє переконання, е, людина має просто відповідати перед законом. Ми розуміємо, що більшість людей, які, яких возили тоді на Майдан, е, це представники бюджетної сфери. Це якби підневільні люди. Але я хочу вам просто нагадати е, трошки так е, календар цих подій. Ще в жовтні місяці керівництво районної державної адміністрації, районної ради організовували антифашистські мітинги, на які зганяли тих людей, які працюють в бюджетній сфері. Вони возили їх скрізь, і в Київ, і на Куликове поле, роздавали особисто плакати «Ні фашизму». Сьогодні всі ці люди продовжують працювати. двадцять шостого, е, так, дивлюсь, дивлюсь, січня під обласною радою той мітинг, який очолював особисто пан Марзак. вісімнадцяте-дев'ятнадцяте лютого – це оті наші, де ми прогреміли на всю Україну. Е, я думаю, що продовження всього цього, от безкарність того, що відбулося, і е, продовженням цього всього, ну, свавілля, стало, от, от стали оті нерозслідувані е, злочини, які так е, були на території Комінтернівського району, і е, стало руйнування пам'ятника Небесній Сотні. Е, ви знаєте, нам сказали, міліція відпрацювала дуже добре, знайшли трьох виконавців, але не сказали, хто замовник. І, напевно, не скажуть, тому що двох з них рішенням суду їх всіх відпустили під домашній арешт. І двоє з них вже втекли, їх вже знайти не можуть. Залишився один, і ні в кого немає сьогодні впевненості, що цей один не втече також. Це рішення приймав Комінтернівський районний суд, тому що все тут зв'язано і пов'язано. Я звертаюся до тих депутатів, які ще сьогодні виконують вказівки людини, Яка на, на чиїх руках кров. Тому що вона відправляла людей, навіть не тільки е, наражала їх на небезпеку, і до сих пір дехто з них ще є інвалідами, а відправляла їх на, на смерть. І ми всі знаємо, що друге травня і ті події, які відбулися е, на Куликовому полі, в будинку е, профспілок, до цього теж причетний голова районної ради. Тому що він відправляв тих самих хлопців, які там загинули, молоді, які е, виконували всі його ці вказівки, як тітушки.
Це з Фонтанки, да?
З Фонтанки, так. Ну, нормальні люди, які себе поважають, не, маж, не можуть терпіти такої людини на чолі е, Комінтернівської районної ради. Тому в мене... Тому,
Такої кількості правоохоронних органів Комінтернівське, мабуть, ще не бачило. Близько десяти автобусів внутрішніх військ пригнали захищати Марзака від невдоволеної громадськості. Однак побоювання виявились марними, ніяких провокацій, сутичок чи зіткнень не послідувало. Прибулі просто бажали справедливості.
Я прийшла з такою метою, щоб закінчити це свавілля і цей, як би сказати, російською безпреділ у цьому Комінтернівському районі. Тому що е, скрізь по всій Україні е, полягла Небесна Сотня, е, іде війна, а йде війна, а наші, як сказати, місцеві сепаратисти і тітушки як жили, приспівуючи, так і живуть надалі. Е, я думаю, що народу вже це все не втерпець. От, наприклад, хто займається оцими облаштуваннями цих бікбордів і плакатів. Якщо, наприклад, взяти оцю дошку пошани, якщо взяти, наприклад, цю дошку пошани і е, подивитися на неї на фото е, зверху з третьої сторони, де є голова Першотравневої сільської ради, і його фотограф... фото його висить під словами «Слава Україні», то це дуже дивно, тому що ця людина була е, перша тітушка в Першотравневому, яка відправляла автобуси повні з людьми в Мар'їнівський парк, і яка сама їхала в той Мар'їнівський парк, яка, нікому не секрет, посадками бігла черкаськими додому. А тепер ми приїжджаємо в, наше, в наш райцентр, і лице цієї людини висить під словами «Слава Україні» на дошці пошани. От мені цікаво, за яку пошану його туди при, прицепили.
Врешті-решт, ближче до четвертої вечора народні обранці все ж таки змогли зібрати кворум в кількості двадцять чотири депутати і провели пленарне засідання. На ньому, окрім розгляду пунктів порядку денного, було прийнято рішення скликати позачергову сесію третього грудня, на якій поставити питання недовіри голові Комінтернівської районної ради Івану Марзаку.
Поступила пропозиція депутата Бушина, щоб включити в порядок денний сесії, щоб внести зміни, внести зміни в регламент, в регламент роботи Комінтернівської районної ради шостого скликання щодо вилучення пункту два чотири чотири із регламенту роботи районної ради. Хто за те, щоб включити дане питання в порядок денний?
Давайте поясніть, поясніть просто. Люди ж не всі знають.
Так, чтобы было понятно, почему поставили этот пункт на голосование, на то, чтобы его убрать. Тут получается, согласно этого пункта, что в межсессийный период голова районной рады может принимать не те решения, которые у него написаны в законе, а еще и то, что должно решаться в сессионном зале депутатами, понимаете? А согласно этого пункта, который ввели, конкретно его ввели под данного голову районной рады, его нигде такого пункта нет, ни в какой районной раде. Ввели для того, что на сегодняшний день голова районной рады захотела, приняла решение, подписал, там, ну, сегодня Марзак, то была китайская, подписали любое решение, оно является уже законным, и оно вступило в силу. А примут решение депутаты, не примут, мы обязаны его утвердить. Понимаете, глупость какая. Поэтому мы э, были на суде, столкнулись с этим э, вопросом, и нам было явно сказано судьей, и э, явно было сказано прокурором, что, ребята, вы такую глупость ввели, вы ее и сами только можете убрать. Поэтому мы ставим вопрос о том, что убрать этот пункт, который в сущности он полностью, э, ну он, он ни в каком законе такого нет, он полностью нарушает законодательство Украины. Поэтому я поставил этот вопрос.
Так, хто за те, щоб включити в порядок денний сесії питання щодо е, зміни регламенту роботи Комінтернівської районної ради, е, в питанні вилучення пункту два чотири чотири з регламенту ради, роботи ради. Прошу голосувати. Хто за?
двадцять три.
двадцять три. Хто проти? Один. Хто утримався? Питання не включається в порядок денний. Слідуюче питання було, значить, про внесення змін і доповнень до рішення Комінтернівської районної ради про затвердження структури штатного розпису чисельності виконавчого апарату е, Комінтернівської районної ради і так далі. Тобто про внесення змін до штатного розкладу Комінтернівської районної ради.
Согласно законодательству Украины э, и росписи, то, который сегодня у нас існує, нигде э, нет указано, чтобы было два заступника. Тем более связанное с тем, что была постанова Кабинета министров о том, что надо наоборот сократить расходы, э, мы их начали увеличивать. То бишь, э, реально на сегодняшний день в Коминтерновской районной раде произошла такая ситуация, что Для того, чтобы спрятаться под, э, где-то себе под посаду, товарищ Марзак плавно перетек э, на посаду головы, а чтобы голову не обидеть пани китайскую, ей придумали новую посаду, которой никогда не было, и на той же сессии было принято решение про э, новую посаду заступника и посадили туда Татьяну Сергеевну. Поэтому э, я вношу предложение, я уже вносил его, оно не поддержалось, сейчас еще раз вношу это предложение о том, что упразднить данную посаду еще одного заступника головы районной рады, который нам совершенно не нужен и ни по каким законным документам нигде у нас не проходит.
Хто за те, щоб включити дане питання в порядок денний сесії? Щоб включити. Хто за?
дев'ятнадцять.
Дякую. Слідуюче питання про призначення включити в порядок.
Хто про... Хто проти? Хто проти?
А хто проти?
Раз, два.
Раз, два. Два.
А як це дев'ятнадцять і два?
Хто утримався? Утримався.
Ну.
Раз.
Сальдо не пляшет.
Ні, може і не голосувати людина. Є сидить і сидить.
Вона може не голосувати, людина.
Не, не, не.
Так, дякую. Слідуюча була пропозиція про призначення сесії, включити в порядок денний, про призначення сесії на третє грудня дві тисячі чотирнадцятого року.
Поза, позачергової.
Позачергової сесії. Хто за те, щоб включити дане питання в порядок денний, прошу голосувати.
двадцять чотири.
двадцять чотири, дякую. Про проведення позачергової сесії нуль третього грудня дві тисячі чотирнадцятого року.
З повісткою дня якої?
Порядок дня він визначається згідно розпорядження, так? Правильно?
Я его ставил вопрос, что созвать неочередную сессию на определенную дату. Определились третьего декабря. третьего декабря с вопросом.
Третього, да.
Основной вопрос — это недоверие головы районной рады Марзаку.
Один. Один.
Все, это первое. Второй вопрос, то, что если вот эти вопросы, которые мы не рассмотрели, мы можем туда и включить.
Не надо. В черговую. В черговую.
Да.
Зачем? В черговой сессии.
Ну давайте ставим так вопрос.
Значить, хто за те, щоб
На який час?
третього грудня дві тисячі чотирнадцятого року е, призначити позачергову сесію Комінтернівської районної ради шостого скликання з орієнтовним порядком денним.
Час.
Почекайте, з орієнтовним порядком денним про недовіру голові Комінтернівської районної ради. Так?
Да.
І сесію призначити на,
десять утра.
десять годин ранку.
на десять годин. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за?
тридцять два.
Двадцять чотири.
Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято.
І як вже стало відомо, сесія, запланована третього грудня, перенесена на двадцять сьоме листопада в зв'язку з тим, що Іван Марзак самостійно написав заяву про звільнення.